Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Шпигунська війна між США та Китаєм посилюється. Ц Р У після успіхів у Росії нарощує кількість інформаторів у Китаї, Ірані та Північній Кореї. У США п'ятьом громадянам Китаю висунули звинувачення після того, як їх затримали на військовому об'єкті в Мічигані. А в китайських в'язницях утримують тисячі іноземців, серед яких майже триста американців. Про це повідомив очевидець. Ц Р У звертається до невдоволених громадян Китаю. Ми відкриті для співпраці. Розвідувальне агентство активізує зусилля з вербування інформаторів у Китаї, Ірані та Північній Кореї.
The C I A posted videos Wednesday across all the major social media platforms and the dark web with instructions on how to contact the agency securely.
Ц Р У розмістило на всіх основних платформах соцмереж, а також у Даркнеті відеоролики з інструкціями про те, як безпечно зв'язатися з агентством.
The spy agency trying to seize on the growing discontent inside China.
Агентство хоче скористатися зростанням невдоволення населення Китаю.
David Cohen, C I A deputy director, told Bloomberg that there are plenty of people who have access to information and do not like where Chinese leader Xi is taking the country.
Девід Коен, заступник директора Ц Р У, сказав Bloomberg, що є багато людей, які мають доступ до інформації і яким не подобається курс Сі Цзіньпіна. Говорячи про китайських громадян, Коен додав, цитата, «У них є можливість допомогти своїй країні, співпрацюючи з нами».
Referring to Chinese citizens, Cohen added, quote, "There's a path to helping their own country by working with us."
Ц Р У намагається відновити свою агентурну мережу в Китаї після великої невдачі.
This comes as the agency has been trying to rebuild its spy network in China following a major setback.
About a decade ago, the C I A rolled up, uh, China rolled up a lot of C I A operations in China.
Близько десяти років тому Китай розкрив багато операцій Ц Р У, понад десять агентів Ц Р У заарештували або стратили.
A dozen or more C I A sources were arrested or worse, executed.
У вас щось змінилося?
Have you rebuilt?
Судова система Китаю – це політична система гноблення, а не система правосуддя.
Um, yeah, we've made progress and we're working very hard um, over recent years um, to ensure that we have a strong human intelligence capability to complement um, what we can acquire through other methods.
Ми досягли прогресу і останніми роками старанно працюємо над збільшенням потенціалу агентурної розвідки на додаток до інших методів.
Um,
A month following the remark, Beijing charged a Chinese national for allegedly providing information to the C I A.
Після цієї заяви Пекін звинуватив громадянина Китаю за те, що той нібито надав інформацію Ц Р У.
Back to the C I A's recruitment efforts, driving the push is the need to understand Xi Jinping's decision-making.
Поки американська розвідка намагається зрозуміти, як Сі Цзіньпін ухвалює рішення, В М С США готується до потенційної війни з Китаєм.
On the military side, the U S Navy is preparing for a potential war with China.
Термін готовності – три роки. Саме такий термін окреслив Пекін для можливого вторгнення на Тайвань.
The deadline for war readiness is within three years.
Коен повідомив, що Ц Р У також вербує китайських громадян, які живуть за кордоном, використовуючи посольства США.
The same timeline Beijing has suggested it might decide to invade Taiwan.
Він зазначив, що агентство має експертів з питань Китаю в усьому світі.
Cohen said the C I A is also recruiting Chinese nationals living overseas through methods like walk-ins at U S embassies.
Вони допомагають розвивати відносини з дружніми країнами і попереджають їх про загрози з боку К Н Р.
He noted the agency has a growing body of China from Beijing.
За його словами, це схоже на те, як США готували експертів з питань Радянського Союзу під час Холодної війни.
He said it's similar to how the U S trained experts on the Soviet Union during the Cold War.
П'ятьом громадянам Китаю висунуто звинувачення в США. Торік вони вночі прийшли на військовий об'єкт у Мічигані та, як повідомляють, збрехали офіцерам Еф Бе Ер про мету прибуття.
The group is made up of former University of Michigan students.
Група складається з колишніх студентів університету Мічигану.
They are accused of deleting photos and conspiring to conceal their actions.
Їх звинувачують у змові з метою приховування незаконних дій.
The men were confronted near the site during military drills in August last year and claimed to be media before leaving the area.
Торік у серпні під час військових навчань чоловіки опинилися поруч із секретним об'єктом. Вони назвалися журналістами, після чого залишили територію. Слідчі з'ясували, що перед візитом ті забронювали номер у мотелі неподалік.
Investigators discovered they had booked a motel room nearby prior to their visit.
В одного з них знайшли зовнішній жорсткий диск, у якому містилися фотографії військової техніки, зроблені тієї ночі.
A search of one man's external hard drive revealed military vehicle photos from that night. Communication on WeChat indicated discussions about clearing the photos.
А в повідомленнях WeChat знайдено вказівку видалити фотографії.
The F B I stated that all five graduated last spring from the University of Michigan.
Ф Б Р заявило, що всі п'ятеро торік закінчили університет Мічигану.
Це не перший випадок, коли китайських студентів, пов'язаних з університетом Мічигану, знаходили біля військових об'єктів США. У дві тисячі двадцятому році двох китайських студентів засудили до ув'язнення за те, що вони знімали відео на військово-морській авіабазі в Кі-Весті, штат Флорида. Німецька поліція заарештувала китаянку в аеропорту, звинувативши її у шпигунстві на користь Пекіна. Про це йдеться в заяві генерального прокурора Берліна. Підозрювана на ім'я Яці, ймовірно, збирала розвіддані, працюючи в логістичній компанії в одному з німецьких аеропортів. Зокрема, інформацію про транспортування німецького військового обладнання та людей, пов'язаних з німецькою збройовою компанією. У заяві йдеться, що вона працювала під керівництвом іншого громадянина Китаю на ім'я Дзянь. Його заарештували на початку цього року, коли він був помічником німецького депутата Європарламенту. Євросоюз має намір проголосувати за підвищення тарифів на електромобілі китайського виробництва. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що Париж підтримає це рішення.
twenty-five years ago, we thought that China joining W T O, they will comply with the rules.
двадцять п'ять років тому ми думали, що, вступивши до СОТ, Китай дотримуватиметься правил, але вийшло не так.
It is not the case. We have to preserve the level playing field.
Ми маємо зберігати рівні умови. На одному ринку ми маємо справу з конкурентами, які отримують субсидії, які створюють абсолютно нестерпні умови для наших учасників ринку.
And when you deal on the same market with people competing with you, with such a level of subsidies which completely makes the market unbearable for your own player, you have to correct it.
Це треба виправити. Саме тому я підтримую Єврокомісію щодо китайських електромобілів.
This is why I do support the Commission on electrical vehicles with China.
Macron also accused the U S of not complying with World Trade Organization rules, citing the Inflation Reduction Act.
Макрон також звинуватив США у тому, що своїм законом про зниження інфляції вони теж порушують правила СОТ. Він закликав Є С зосередитися на власному ринку та спростити правила, щоб досягти чесної конкуренції.
And he urged the E U to focus on its own market, simplify regulations to compete in today's world.
Щодо нового торгового правила, то якщо його ухвалять, китайські автовиробники зіткнуться з підвищенням мит до сорока п'яти відсотків під час експорту до Європи.
As for the new trade rule on China, if passed, Chinese automakers will face tariff hikes of up to forty-five percent when exporting to Europe. That's on top of the ten percent duty already in place.
Це на додаток до вже наявних десятивідсоткових мит.
As for Germany, a spokesperson for the German Chancellor said the government is still debating whether it should support this rule.
Представник канцлера Німеччини заявив, що уряд ще обмірковує, чи варто йому підтримувати це правило. Важливо зазначити, що заводи німецького автовиробника Volkswagen у Китаї також потраплять під дію нових мит, які становитимуть щонайменше двадцять відсотків.
It's worth noting, though, that German automaker Volkswagen's China plants will also be subject to the new tariffs, which will be at least twenty percent.
У китайських центрах ув'язнення тримають тисячі іноземців. Один зі свідків стверджує, що майже триста з них американці. Британський журналіст Пітер Гамфрі дав свідчення в австралійському парламенті. Він розповів про особистий досвід незаконного утримання під вартою в комуністичному Китаї.
The most important lesson from all this is that not a single foreign prisoner held in China has had a fair and transparent trial and a proper defense.
Найважливіший урок з усього цього – жоден іноземний в'язень у Китаї не мав справедливого, прозорого суду та належного захисту під час слухань. Не забувайте, що судова система Китаю – це політична система придушення, а не система правосуддя.
At this hearing, <clears throat> please always keep this in your minds.
Гамфрі провів у Китаї кілька десятиліть.
Humphrey has spent decades in China.
Він та його дружина Юй Інцзен керували своєю консалтинговою фірмою China Wise у Шанхаї.
He and his wife, Yu Yinzhen, operated their consultancy, ChinaWhys, in Shanghai.
Юй – американка китайського походження.
Yu is a Chinese-born American.
Обоє вони були сертифікованими слідчими у справах шахрайства.
Both of them were certified fraud investigators in twenty thirteen.
У дві тисячі тринадцятому році британська фармацевтична компанія GlaxoSmithKline найняла China Wise для розслідування діяльності колишнього співробітника.
ChinaWhys was hired by British pharmaceutical company GlaxoSmithKline to investigate a former employee.
Незабаром після цього подружжя заарештували та звинуватили в незаконному отриманні особистої інформації про громадян Китаю.
Shortly after, the couple was arrested and charged with illegally acquiring personal information on Chinese nationals. They spent two years in Chinese prisons.
У китайських в'язницях вони провели два роки.
In his testimony before the Australian Parliament, Humphrey estimated that nearly ten thousand foreign prisoners are held in China.
Виступаючи перед австралійським парламентом, Гамфрі повідомив, що в Китаї міститься близько десяти тисяч іноземних в'язнів.
This number has doubled under Xi Jinping's rule in the last decade.
За останнє десятиліття за правління Сі Цзіньпіна їх кількість подвоїлася.
Two major groups are Africans and foreign citizens born in China.
Дві основні групи – це африканці та іноземні громадяни, що народились у Китаї.
He said the Australian government has disclosed that fifty-five of its citizens are held in China.
За його словами, уряд Австралії повідомляє про п'ятдесят п'ять своїх громадян, які перебувають в ув'язненні в Китаї.
Canada reports ninety-two prisoners, while Japan has seventeen.
Канада про дев'яносто два, а Японія про сімнадцять.
In contrast, the U S, U K, and others have withheld this information, citing privacy concerns.
Водночас США, Велика Британія та інші країни приховують цю інформацію з міркувань безпеки.
His research estimates that nearly three hundred Americans, including many China-born citizens, are detained or facing exit bans in China.
За даними журналіста, близько трьохсот американців, зокрема й китайського походження, або перебувають під вартою, або їм заборонено виїзд із країни. У своїх свідченнях Гамфрі також надав різдвяні листівки, запаковані іноземними в'язнями в шанхайській в'язниці Цінпу для західної мережі супермаркетів Tesco.
In their testimony, Humphrey also presented Christmas cards packaged by foreign prisoners at Shanghai Qingpu Prison for the Western supermarket chain Tesco.
У китайських тюрмах в'язні, зокрема австралійці, щодня перебувають у жахливих умовах.
Inside China's prisons, the prisoners, including Australians, are subjected to horrendous daily living conditions.
Тюрми використовують примусову працю, фактично наживаючись на ній.
In addition, there is forced labor for the prison's commercial profit.
До того ж в'язням відмовляють у належному медичному обслуговуванні, навіть тим, хто хворий на рак.
There is the withholding of proper medical treatment, even for cancer.
Ув'язнених також зобов'язують писати так звані звіти про думки, іншими словами, промивають їм мізки.
And there is the writing of mandatory thought reports, in other words, brainwashing.
На слуханнях Гамфрі закликав австралійський уряд захистити своїх громадян.
In the hearing, Humphrey urged the Australian government to protect its citizens.
Ви повинні дати їм зрозуміти, що якщо вони зачеплять австралійців, ви перетворите їхнє життя і життя їхніх друзів на пекло.
You need to send out the message that if you touch an Australian, we're gonna make you and your friends' life hell. Western democracies should link hands in this approach and put on a united front.
Західні демократії мають об'єднати зусилля в цьому питанні і виступити єдиним фронтом.
After his release, Humphrey successfully campaigned against China's state-owned English-language T V outlet C G T N.
Після звільнення Гамфрі домігся покарання для китайського державного англомовного телеканалу сі джі ті ен. Той виставив справу Гамфрі на загальний огляд і опублікував його зізнання.
The network had put the Humphrey case on full public display and published their alleged confession.
В результаті головний регулятор Великої Британії відкликав у сі джі ті ен ліцензію на мовлення.
This led the U K's top regulator to revoke C G T N's U K broadcast license, the agency also imposing an approximately one hundred twenty-five thousand dollar fine.
Також на телеканал наклали штраф розміром близько ста двадцяти п'яти тисяч доларів.